Два трагічні випадки загибелі на воді сталися цього тижня на Чернігівщині і обидва у Височанській громаді. Загинули двоє чоловіків з села Нові Млини. Усі обставини нині з'ясовує поліція. Рятувальники, у свою чергу, просять людей дотримуватися правил безпеки і бути обачними біля води.
З початку року на водоймах Чернігівщини потонуло одинадцять людей. Лише на цьому тижні зареєстровано дві події на водних об'єктах у Ніжинському районі. Головною причиною е, трагічних випадків є людський фактор. Тобто люди не дотримуються правил безпеки під час відпочинку.
Наразі на Чернігівщині триває нова хвиля водопілля. У кількох громадах Придесення затоплено дороги і під'їзні шляхи до двох десятків сіл. Однак на півночі Чернігівщини рівень води в Десні вже почав поступово зменшуватись.
Тиждень спадає, сантиметра по п'ять спадає кожного, кожні сутки. Ну, тяжковато було, тому що машини не переїхати лодкою, а з тої сторони, хто на таксях, кожен п'ятницю автобус приходив для людей, ну, лодкою переправляли. На ту сторону машина під'їжджає, тут хтось забирає, так, ну, така ситуація була.
За даними синоптиків, високі рівні води в річках Чернігівщини утримуватимуться і надалі.